Кукурудза ДМС Хаммер – це топовий гібрид селекції Майс ФАО 360, створений для отримання високих урожаїв у різних регіонах України. Завдяки чудовій адаптації до погодних умов, цей гібрид ідеально підходить для господарств, які прагнуть максимальної врожайності та надійності. Основні характеристики гібриду кукурудзи ДМС Хаммер. Потенціал урожайності від 102 до 136 центнерів з гектара, залежно від регіону. Тип зерна – зубовидний. Кількість рядів зерен на качані від 14 до 16. Тип дозрівання – сухий лист. Швидкість висихання зерна висока. Дозволяє зменшити витрати на досушування. Стійкість гібриду кукурудзи ДМС Хаммер до хвороб і стресових факторів. Посуха – 8 балів. Лягання – 9 балів. Пухирчаста сажка – 9 балів. Стеблова гниль – 9 балів. Кукурудзяний метелик – 7 балів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.